Маю питання стосовно Мерилін Монро. Чи вважаєте ви її голос сексуальним і чому? Давайте послухаємо.
Thank you, Mr. Samus. It's a great thrill, and I'm very appreciative to everyone who's made this possible.
Так, я вважаю її голос сексуальним. Хочу сказати, що вона йшла до такого звучання з педагогами і не один рік. Тобто це така в її випадку абсолютно свідома, тренована штука. Певний образ був створений, і вона мала йому відповідати і зовнішньо, і так само було би дивно, якби вона звучала по-іншому. Загалом, якщо ви помітили, в неї не дуже низьке звучання голосу. Можливо, це також така була фішка для того, щоб створити образ такої, знаєте, наївної дурочки дівчинки, такої, такої, так? Але вона використовує максимально цю м'якість в голосі, вона використовує придихання, що звучить як такий теплий голос, який огортає. Технічно це виглядає так, коли ти говориш і випускаєш через голосові зв'язки більше повітря, ніж треба, і тоді з'являється такий інтимне звучання, і ще вона говорить повільно, вона так ковзає, не поспішає, це також є фішка. Можу сказати, що прикольно, але треба розуміти, що коли ми говоримо про Мерилін, це все-таки, ну, я її поважаю однозначно, але це все-таки не природня історія, тому що є актриси, для яких ця от чуттєвість в голосі, вона не звучить театрально, вона звучить абсолютно природньо. От послухайте, наприклад, як говорить Скарлетт Йоханссон.
No, I just have to come face to face with the fact that I am not gifted.
I thought it sounded pretty.
В її виконанні, як вона звучить, оце більш природня історія. Чим мені подобається природній варіант? Природній варіант – це коли просто анатомічні твої особливості і твоя автентичність, вона от ближче до цього звучання. Тобто це можна так натренувати, а є люди, у яких це, ну, так от виходить, <laughs> і вони для цього особливо нічого не роблять. Ну, хоча, звичайно, можна все спаскудити, <laughs> маючи, наприклад, якийсь класний тембр і анатомічні класні особливості, але з затисками спаскудити все це. Але я говорю про Скарлетт, от придивіться, будь ласка, до неї, напишіть, до речі, як вам голос Скарлетт, як вам голос Монро, от в порівнянні Скарлетт чи Монро, кого вам більш приємно слухати?